У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Дмитро Максимчук. У Туреччині з-під завалів врятували українку з сином. Україна повернула тіла 61 загиблого військового. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Дмитро Максимчук. Про це журналістів район Ківерці повідомила сестра загиблого уродженця села Гайове. За словами сестри, воїна не стало 7 січня цього року. Також на війні з російськими окупантами 7 лютого загинув житель села Гірки Камінь-Каширського району, 51-річний Юрій Колтунович. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Росіяни 10 лютого вранці вчергове завдали масованого ракетного удару по Україні. За інформацією головнокомандувача ЗСУ, окупанти здійснили пуск 71 ракети. Крім цього, ворог застосував 7 ударних безпілотників. Силами і засобами ЗСУ та інших складових сил оборони знищено 61 крилату ракету ворога та 5 дронів. Авіаційні та ракетні атаки були здійснені із застосуванням літаків стратегічної авіації Ту-95 з акваторії Каспійського моря і Волгодонська та носіїв крилатих ракет в акваторії Чорного моря. В результаті ударів пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури в кількох регіонах країни. Луцьк посідає сьоме місце у рейтингу цін на однокімнатні квартири на вторинному ринку нерухомості по Україні. Найдорожче житло традиційно у столиці. Чи чекати подальшого підвищення цін на квартири на Волині? Детальніше далі. Луцьк посідає сьоме місце у рейтингу цін на однокімнатні квартири з ремонтом по Україні. За інформацією сайту з продажу нерухомості Лун, перше місце займає Київ. Однокімнатна квартира у столиці вартує 3 мільйони 200 тисяч гривень. В Луцьку ціна майже наполовину менша – 1,5 мільйони. Натомість у сусідньому обласному центрі, місто Рівне, вартість, так би мовити, однушки – 1 мільйон 400 тисяч. В той же час Львів йде одразу після Києва. Там середня вартість однокімнатної оселі з ремонтом 2 мільйони 100 тисяч гривень. Крім того, на сайті Лун є статистика цін на ринку нерухомості за рік. Зокрема, середня ціна за метр квадратний у новобудовах Луцька в лютому минулого року була 19 тисяч 500 гривень. Після повномасштабного вторгнення ціна на житло почала повзти вгору. У травні квадратні метри коштували уже 22 тисячі, а у листопаді аж 26. Нині середня ціна за метр квадратний у новобудові становить 28 тисяч гривень.
У компанії з нерухомості кажуть, з початку 2023 року продали більше 15 квартир.
Інформація з останнього тижня: однокімнатні квартири новобудови.
Найбільшою популярністю користуються двокімнатні та трикімнатні варіанти житла.
Ціни коливаються різні, від 20 тисяч і кінчаючи там до 50 тисяч. Знов таки, що ми говоримо, що таке 20 тисяч там, чи 22, 25. Це одно, це вторинний ринок, це квартири з, скажімо так, з косметичним ремонтом, можливо, таким, отак от. А якщо ми говоримо про новобудову, то новобудова однокімнатна, це в середньому ціна коливається там порядка там 30-35 тисяч, 40. І все-таки в розрізі треба дивитися площі, бо однокімнатні квартири вони є різного якби площі, і в новобудовах вони можуть бути як 38 квадратних метрів, так умовно і 52 квадратних метри. Відповідно, якби це впливає на ціну.
Разом із тим прогнозують, що людям варто очікувати на подальше підвищення цін на житло, чи то у новобудовах, чи на вторинному ринку. Однак це не буде надто велике зростання, каже Роман Вольчинський.
Кімнатні чи двокімнатні. Ну, всі, скажімо, передумови кажуть про те, що логічно і правильно, коли ціни будуть якби підростати. Тому що метр квадратний і в забудовника буде якби зростати, відповідно, складова собівартості метра квадратного, вона дорожча, відповідно, ціна буде дорожчати. За первинкою, як за правило, тягнеться вторинка. Тому ці процеси, вони взаємопов'язані і вони, ну, нерозривні, і це буде відбуватися.
На ціну впливає чимало факторів, пояснює експерт з нерухомості.
Яке буде, ну,
Насамперед місце розташування, кількість кімнат, площа, наявність або ж відсутність ремонту тощо. Тож у Луцьку ціна на житло посередні, якщо порівнювати з іншими регіонами. Найнижча ж ціна на однокімнатні квартири, якщо порівнювати обласні центри, у Запоріжжі. Вартість однокімнатної близько 920 тисяч гривень. Лучанин Андрій Муміч проплив у крижаній воді 1 кілометр. До цього запливу чоловік готувався більше 2 років. Плавець розповів нам про підготовку до запливу, складнощі та майбутні цілі. Лучанин Андрій Муміч проплив більше 1 кілометра річкою Стир у крижаній воді. До цього чоловік готувався 2 роки. Щодня фізичні навантаження, моржування та гартування.
Для початку це було просто нововиконання. Далі я поступово збільшував відстань по відчуттю, і цього року я вже доплив до 700 метрів. Після чого вже просто ми чекали типу погоду, щоб сприятлива погода, мається на увазі, щоб був легкий мороз і щоб був трохи снігу було, щоб було, ну, якби фактурне атмосферне відео.
Щодня пробіжка ранкова, щодня окунання, збалансоване харчування. Є в мене специфічні вправи для дихання, які надважливі в цій справі, що тобі потрібно сконцентрувати максимально всю свою енергію, як і фізичну, так і ментальну, для того, щоб пройти таку дистанцію. Це вже, напевно, більше не про фізичну силу, а це про синергію тіла і розуму.
Андрій проплив вільним стилем в крижаній воді від вулиці Замкової до будинку Головання без використання гідрокостюму. На той час на вулиці була мінусова температура. Для непідготовленої людини переохолодження гарантоване.
Останні 200 метрів я допливав вже в такому своєрідному трансі. Тобто 200 метрів я почав з вільного стилю. Почав з вільного стилю. А вже 200 метрів я вже трішки почав втрачати типу орієнтацію в просторі. Тобто я перейшов на брас через те, що я міг так більше контролювати. Останні 200 метрів допливав вже іншим стилем через те, що було тяжко, я вже почав від берега до берега, скажімо так, накручувати лишні метри. От. Типу, для початку, ну, тобто, коли ти пірнаєш, є таке перше шокове відчуття, воно завжди, бо навіть якщо ти просто окунаєшся, воно завжди є, чи навіть коли ти душ приймаєш, ти будеш тисячу разів приймати душ вдома, і тобі постійно твій мозок буде від цього нереально привикнути. Тобто твій мозок постійно буде шокований від цих декілька секунд.
Головне – дисципліна, переконує Андрій Муміч, адже тільки так можна дійти до поставленої цілі. Лучанин уже багато років займається гартуванням, тому 1 кілометр, наголошує, це зовсім не межа.
Я хочу, ну, бути прикладом для, перш за все, для своїх дітей, типу, щоб вони бачили. Тобто зараз, якщо ти хочеш, щоб діти, тебе слухали, ти повинен бути в онлайні, як би там не було. Тобто і сьогодні вони в мене там, донечка 11 років і хлопчик 8 років, вони мало того розуміють. Але коли вони стануть старші, вони так само зрозуміють мене, як я зрозумів свою маму і свого тата, тоді, коли вони мені щось говорили, коли мені було так, як їм. Я тоді, ну, дитячими очима це тоді зовсім, скажімо так, не розумілося. Мене дівчинка, вона займається танцями. Хлопчик ходить на футбол. Зранку заставляю їх на велику зарядку. І я їм говорю, ну ви розумієте, для чого я вас заставляю? Типу, от, зарядка вам. Я хочу, щоб у вас була гарна звичка змалку. Фізичні навантаження – це невід'ємна частина життя сучасної людини.
Далі у лучанина цілі амбітніші, довші дистанції та інші водойми. Нині чоловік продовжує моржувати та гартуватися, адже це запорука здоров'я, переконує Андрій.
Вона пробула в російському полоні 6 місяців і тиждень. Їй жодного разу не дали зателефонувати додому. Увесь цей час вона не знала, як живуть її найдорожчі люди, але, пройшовши через приниження і знущання, не ослабла духом і знову повернулася в стрій. Тепер Людмила Кравчук у рідному Луцьку і Волинському прикордонному загоні, а в її обов'язки входить підтримувати тих, кому війна залишила непоправний слід. Бо як ніхто розуміє стан тих людей, детальніше розповість журналіст Андрій Гнатюк.
Данилко та Злата вже давно виглядають гостей. Прикордонники Волинського загону прийшли привітати дочку загиблого Вадима Гошка із днем народження.
Так, дорога родина, за дорученням начальника Волинського прикордонного загону прибули, щоб підтримати родину, як говориться, загиблого героя-прикордонника Вадима. Відповідно, я ж хочу представити пані Людмилу, яка реально буде вами опікуватися, буде допомагати, підказувати, які документи необхідно збирати для відповідних виплат. Тут для вас.
Малеча швидко розпаковує сумку, а їхня мама пані Анна не стримує сліз. Після того, як поховала чоловіка, не минуло й місяця. Тепер найбільше щастя жінки – її діти. Невгамовний Данилко тішить усіх і все більше радіє гостям і подарункам. А Людмила Кравчук опановує нову роботу, швидко знаходить спільну мову з дітьми, Данилко не відходить ні на крок, бавляться то м'ячем, то кубиками. Тепер свій пережитий досвід пані Людмила конвертуватиме в допомогу тим, хто чекає або хто втратив на війні рідних, бо, відбувши полон, як ніхто розуміє, яку травму залишає війна.
Хто це? Це рак. Кажи, рак. Краб. А, ну добре.
Поки Людмила забавляє Даника, Аня розповідає про свого чоловіка Вадима. Каже, пішов добровольцем, хоча ніколи не служив в армії. 20 травня його мобілізували. Улітку побував у Краматорську, а через кілька місяців у Соледарі. Коли останній раз він виходив на зв'язок?
7 січня.
На Різдво, так?
Да, ми ще посилку йому відправила. Він отримав посилку вранці і ввечері написав, що виходить на позиції і декілька днів може бути без зв'язку, щоб не хвилювалися.
За кілька тижнів Вадим сподівався приїхати, щоб привітати донечку Злату з днем народження. Заздалегідь купив їй великого пухнастого ведмедя і відправив дружині, щоб приховала до його приїзду.
Повернувся у Луцьк Вадим на 2 тижні раніше, але вже назавжди, у домовині. Не встиг особисто привітати дочку, але татового ведмедика Злата отримала.
Був запакований в такій коробочці, там де була намальована якась колясочка. Я думала теж, це була якась іграшкова колясочка для ляльок. Я відкрила, а це був отакий от ведмедик. Його мені подарував тато на моє день народження. На жаль, він не дожив до мого день народження і не сумів приїхати, але хоча б якісь спогади про нього лишилися.
Повідомив мені його хороший знайомий друг, що Вадим важко поранений. Додзвонилася до старшого, і старший сказав, що ваш чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Загинув 8 січня зранку.
Близько 11 години дня він отримав поранення.
Його в лікарню забрали, йому надали допомогу.
Його евакуювали, а далі я не знаю. Я не розумію, для чого їх послали на штурм, якщо їх штурму не вчили.
Підтримати родину приїхав і капелан прикордонників священник Михайло Хімчак.
Хай Господь береже вас, вашу сім'ю і всю нашу Україну. Дякую, Ісус. Всім коментарчик.
Волинський загін узяв опіку над цією сім'єю. Людмила Кравчук обіцяє, що Аню з мамою та дітьми ніхто не кине на призволяще, будуть допомагати чим зможуть.
Надалі ми будемо з ними так само зустрічатися, якщо будуть якісь необхідні вирішити проблеми або допомогти щось там з документами і так далі, то це все входить в коло моїх обов'язків.
У листопаді 2021 року Людмила Кравчук під час ротації потрапила в Сартану під Маріуполем, а вже в лютому серед перших зустріла війну.
В ніч з 23 на 24 почався обстріл нашого підрозділу, якраз того населеного пункту Сартана, от, де і ми перебували. Це було до ранку, і вже зранку за нами приїхали там, супроводжуючи кілька хлопців Азову, і ми, весь підрозділ, ми виїжджали. Бої тривали і тривали за місто, тільки просто нас все більше відтісняли, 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 і фактично, ну, це були взагалі не співвідношення сил. У нас було всього 8,5, наскільки я знаю, тисяч військовослужбовців абсолютно всіх формувань, а їх було там від 70 до 120.
Згодом її підрозділ перекинули на завод імені Ілліча. Там протрималися 3 тижні, до 12 квітня. Вистояти проти навали орди було неможливо. З багатьма іншими потрапила в полон. Тиждень в Оленівці і майже весь час у Росії. Представників Червоного Хреста не допускали. Рідні про Людмилу дізналися з якогось телеграм-каналу.
Сказали, що ми з тепловізором, ми вас бачимо, здавайтеся в полон. От, ну, все, а далі нас відправили спочатку, переночували, ми теж привезли мене на ту мою Сартану, де я служила. Це були якісь такі Ангари без вікон, без нічого, і теж просто на голому там цементі, де продувалося, була тоді жахливо холодна така погода, йшов мокрий сніг, дощ. От, ми там переночували 2 ночі, якось там мостилися, де було. От, і після того нас перевезли в Оленівку, там ми тиждень пробули. Після того місяць і тиждень в Білгородській області, ой, перепрошую, в Таганрозі. От, а після того перевезли в Білгородську область, там ми були 3,5 місяці, ну і місяць ще Курської області. От, де конкретно не знаю, бо ж скрізь нас завозили, везли, то ну, зав'язували очі і руки.
Чи була можливість зв'язатися з рідними?
Не було, не було.
Жодного.
Єдине, це було в Білгородській області, нам дозволили написати листи, але нас відразу попередили, що вам сюди відписувати ніхто нічого не буде.
Пробула там до середини жовтня і до останнього не знали, що її повезуть на обмін. Літаком дівчат доправили у Крим, а звідти на материкову Україну. І вперше за багато місяців вона їхала не з зав'язаними очима.
Сказали так, дівчата, якщо ви хочете доїхати, то сидіть спокійно. От, руки в нас були розв'язані, очі розв'язані. От, і відчуття дуже-дуже хвилюючі, тому що з одного боку ми розуміємо, ось вже рідна сторона, а з іншого до останнього не покидало, наприклад, ну, особисто мене почуття тривоги, а раптом щось зірветься, і це, ну, буде набагато болючіше, ніж би нас нікуди б не везли.
2 місяці реабілітації і нарешті вдома. Торік, 21 грудня, жінка приїхала у Луцьк.
Це самий шикарний подарунок, який взагалі тільки міг бути на землі. З татом все так, у нас досить жорстко, чітко, що ж там без якихось лишніх там емоцій. Ясно, що тато був радий, і я була рада, але там без таких якихось особливих сантиментів обійшлося. От, коли, звичайно, з донькою, там вже те відео, не знаю, цілу купу переглядів має. От, то це була дуже щемна така мить.
Це старша чи молодша?
Це молодша. Мені просто, я коли тільки повернулася от з полону, оце почуття свободи, от буквально тут 2 тижні точно воно не відпускало. А потім ти вже трошки потрошки повертаєшся до нормального життя.
Довго сидіти без роботи не змогла. Уже в січні Людмилу Кравчук взяли на службу у Волинський прикордонний загін у соціальний відділ. Зараз вона зустрічається з сім'ями колег, хто загинув на війні, і від імені загону намагається надавати всіляку підтримку, аби сім'ї не почувалися кинутими на призволяще.
Зубчики не болять від цукерочок?
У Луцьку судитимуть 20-річного хлопця за наркозлочини. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, молодик купував та збував психотропну речовину PVP та амфетамін. 8 грудня правоохоронцям вдалося затримати злочинця після одержання ним у поштоматі посилки із 80 пакетиками наркотиків. Встановлено, що психотропи він придбав через месенджер Telegram та поширював через закладки у Луцьку та районі. На Волині рятувальники загасили дві пожежі у житловому секторі. Як повідомили ДСНС області, 9 лютого вдень палала господарська споруда у селі Старі Чернища Камінь-Каширського району, а вночі вогнем охопило житловий будинок у селі Журавлине на Ковельщині. Внаслідок пожежі частково знищене перекриття й пошкоджені стіни на площі 25 квадратних метрів. За попередніми даними, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. У Волинському пункті пропуску 39-річний чоловік планував виїхати з України, вдаючи з себе багатодітного батька. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, чоловік надав свідоцтво про народження трьох дітей. Згідно з документом, двоє близнюків менш ніж місяць тому народилися в Польщі. У результаті додаткового вивчення витягів з актів свідоцтв про народження дітей охоронці кордону виявили низку ознак, які вказують, що їх підробили. Крім того, оперативники прикордонного загону з'ясували, що такі документи в державній установі Польщі не видавалися. Згодом чоловік зізнався, що за понад 200 тисяч гривень купив фальшиві свідоцтва про народження двох дітей, аби виїхати за кордон в умовах воєнного стану. У Туреччині в Іскандеруні вдалося врятувати жінку з України та її сина з-під уламків будівлі, яка була зруйнована після землетрусу. Як повідомляє CNN Turk, із-під завалів дістали Олену Акгьоль та її 4-річного сина. Наразі відомо, що стан здоров'я матері та сина задовільний. Раніше повідомлялося, що шестеро членів однієї родини були врятовані у Туреччині після того, як провели 101 годину під завалами після руйнівного землетрусу. Україна повернула рідним тіла 61 загиблого військового. Як повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, обмін відбувся 10 лютого. Загалом від початку війни вдалося повернути рідним тіла 888 військових. Народному депутату України Олегу Волошину від забороненої партії ОПЗЖ повідомили про підозру. За даними слідства, він допомагав Росії та її представникам проводити підривну діяльність проти України. Зокрема, він поширював висловлювання, спрямовані на створення в суспільстві проросійських настроїв. Визнавав правомірність і виправдовував створення на території України самопроголошених так званих ЛДНР. Тому йому оголосили про підозру за фактами вчинення державної зради та нанесення умисного легкого тілесного ушкодження. Наразі тривають обшуки. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Жінку з дитиною, яких на пішохідному переході у Луцьку збила автівка, госпіталізували до лікарень. У мами закритий перелом ноги, а в дитини закрита черепно-мозкова травма. Про це повідомив завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік, повідомляє видання ВСН. Дівчинка перебуває у свідомості, їй робитимуть томографію, триває діагностичний процес.
Сотні голодних людей у кілометрових чергах за хлібом. Саме так зараз виглядає життя у окупованому російськими виродками Маріуполі. Такі ж черги в інших районах міста за гарячою кашею. Фото опублікувала Маріупольська міська рада. Схоже, постійні черги – це і є те саме анонсоване улучшення жизни від окупантів за їжею, продуктами чи за послугами. Справжнє виживання. Очевидно, росіянам мало було знищити місто та вбити понад 20 тисяч мирних жителів. Вони продовжують знущатися над людьми. У Луцьку 10 лютого близько 14 години на проспекті Відродження легковик збив на пішохідному переході жінку з шестирічною дитиною. За інформацією поліції Волині, за кермом «Форда» перебував 67-річний чоловік. Наразі потерпілі проходять обстеження у лікарні. На місці вже працює слідчо-оперативна група. Всі обставини з'ясовують. 10 лютого близько полудня ворог завдав артилерійського удару по багатоповерхівці на мікрорайоні Острів в Херсоні, в якій знаходилися мирні жителі. За інформацією прес-служби ОВА, вибуховою хвилею та уламками снарядів у квартирах повибивало вікна. Також пошкоджено стіни та декілька балконів. Через рашистський обстріл постраждала літня херсонка. Її з осколковими пораненнями бригада швидкої доставила до лікарні. Жінка знаходиться у важкому стані. Медики борються за її життя. 450 волинян подали заявки для приєднання до бригад гвардії наступу, які будуть звільняти окуповані Донеччину, Луганщину, Крим та інші окуповані Росією землі. Про це в ефірі ТРК «Перший західний» розповів очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко.
Теж в області таких центрів. Там щодня теж працюють наші спеціалісти, які консультують.
Він зазначив, що наразі заявки приймаються як онлайн, так і в 6 ЦНАПах Волині. Зокрема, за словами Юрія Погуляйка, близько 50 людей, які виявили бажання вступити в лави гвардії наступу, вже готові до роботи. Це колишні працівники правоохоронних та прикордонних органів, а також Нацгвардії. У Золочівському районі неподалік села Кізлів на Львівщині ракета окупантів впала біля автобусної зупинки. Про це повідомив голова ОВА Максим Козицький. На щастя, вона не зірвалася. Надзвичайники вже працюють над її знешкодженням. Попередньо жертв чи постраждалих немає. Рух для транспортних засобів там перекрили.
Під час масованої ракетної атаки 10 лютого о 10:18 дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдова. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Також орієнтовно о 10:33 ці ракети перетнули повітряний простір Румунії, після чого знову зайшли у повітряний простір України у точці перетину кордонів трьох держав. Речник повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі «Українській правді» наголосив, що повітряні сили мали змогу збити ці ворожі ракети, але розуміли ризики і загрози населенню іноземної держави, тому цього не зробили одразу. Внаслідок ранкової ракетної атаки 10 лютого по Харківщині є постраждалі. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Відомо, що внаслідок останнього удару окупантів, який стався біля 10:30 ранку, у Харківському районі поранення отримали семеро людей. Двоє з них у важкому стані. Дані уточнюються. Ракетна атака рашистів триває. Вранці 10 лютого на Івано-Франківщині та Вінниччині було чути звуки вибухів. Попередньо це робота сил ППО. Про це повідомляє Суспільне. Також вибух пролунав у Хмельницькому. Про це повідомив мер міста Олександр Симчишин. Можливі перебої з електроенергією та іншими комунальними послугами. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв повідомив, що у Запоріжжі зафіксували два прильоти. Також повідомили деталі про наслідки вибухів у Києві. Очільник міста Віталій Кличко повідомив про падіння уламків ракети на авто та дах приватного будинку в Голосіївському районі Києва. Близько 10-ї години ранку 10 лютого відбувся ракетний удар по критичній інфраструктурі Харкова. За інформацією міського голови Харкова Ігоря Терехова, у місті можуть бути перебої зі світлом та іншими комунальними послугами. Окрім того, вибухи пролунали у Києві. У Київській ОВА повідомили, що у області працює ППО. Людей просять залишатися в укриттях до закінчення повітряної тривоги. Внаслідок терористичної ракетної атаки рашистів на енергосистему України є влучання у декілька об'єктів високовольтної інфраструктури в східному, західному та південному регіонах. Про це повідомляє Укренерго. Влучання ракет призвело до перебоїв з електропостачанням у деяких областях. Для мінімізації можливих наслідків атаки та збереження енергосистеми Укренерго застосовує аварійні відключення.
Російські окупанти вранці 10 лютого атакували Україну. Зокрема, кілька вибухів пролунали у Кривому Розі. Про це повідомляє Суспільне. На Одещині, Миколаївщині та Полтавщині повідомляють про роботу сил ППО, які збивають повітряні цілі. Про це пише низка телеграм-каналів. Інформацію підтвердив журналіст Андрій Цаплієнко. Також повідомляють про ймовірне збиття ракети над Харківщиною. Деталі згодом.
Кожен українець вранці робить дві речі – п'є каву і читає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 10 лютого 2023 року орієнтовно склали 135 740 осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще 730 орків. Танків було знищено загалом 3258 одиниць, за добу – 3. Бойових броньованих машин – 6471 одиницю, за минулу добу – мінус 3. Артилерійських систем – 2251 одиницю, за добу було знищено 7 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 463 одиниці. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 233 одиниці, за минулу добу – 1 одиницю, літаків – 295 одиниць, гелікоптерів збито 286 одиниць, за добу – 1. А БПЛА оперативного тактичного рівня 1970 одиниць, минулої доби збили 3 одиниці. Крилатих ракет наші воїни збили аж 796 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5126 одиниць, за добу – 9, спалили спеціальної техніки ворога 211 одиниць. Дані про втрати ворога ще уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.